Доброго дня. Так, привезли з Німеччини особисто Opel Astra H в кузові Універсал з мотором один і сім дизель, шестиступенчата механіка, вісімдесят один кіловат мотор, юбілейна версія Opel сто одинадцять рокам Opel. Маю такі рекламні шильдики. Це срібний металік, заводське таке притонування вікон. Має фаркоп, має парктроніки, шістнадцяту гуму. Гума вся комплектна, однакова Continental. Машинка вся в оригіналі, не фарбована. Має електропередні вікна, дзеркала, автоматичне світло, протитуманки, круїз-контроль, мультикермо шкіряне оригінальне. Так, бортовий комп'ютер, кліма. Кліма працює, з- обслужена. М, Такий довольно збережений салончик. Фаркоп має. Фаркоп зйомний. Лежав, ми встановили. Парктронік задній працює. Полочка, сіточка, все на місці. Ось така ось Астра. Дуже така потужна в своїй версії їде. Довольно бодро, гарно і дуже економна. Такий сімейний універсальчик. Тут накладочки. Так. Пробігаю бігом прибором. Капот сто восемнадцать, переднее крыло сто двадцать четыре, сто три, сто шестнадцать, сто тридцать, сто сорок, сто двадцать, сто девять, сто двадцать восемь, крыша сто семь, сто семь, тут сто двадцать семь, сто двадцать семь, сто, сто шесть, сто девятнадцать, сто девять, сто, сто восемнадцать, сто тридцать, сто двадцать, восемьдесят восемь, сто один, сто двенадцать, сто двенадцать, сто пять. Вся машинка в оригіналі. Для десятого року дуже такий збережений стан.
Машинка куплена у приватної особи в Німеччині. Да? Е, Ми по машинці, я особисто загнали на сервіс і обслужили повний комплект зчеплення з демпферним маховиком оригінал, тормозні диски, колодки, так, подушка двигателя, Е Г Р, кондиціонер обслужили, е, Т О, масла, фільтра, фільтр салона. М, Ну, так начебто купляли все люкс, але года беруть своє. І щоб конкурувати на ринку, обслужили, щоб не було ніяких питань, що хто купить, буде задоволений. Круїзик, все працює. Ключа два до машини, один викидний, один звичайний, але також з кнопочками. Да? А Б С, чеки, запуск. Все потухло, все чітко. двісті сорок п'ять дев'ятсот, двісті сорок шість майже пробігу. Так, кондьор. Оп. Ось. Клацнуло, запустився. А, ключик до фаркопа зйомний. П- Прикуритель, ніхто не користувався. Це не то. Інформація. Е, Є, до речі, Bluetooth і гучний зв'язок. Підключив айфончик, громка связь, все працює в машині. Довольно ще так зручно. Дивіться моторчик. Е, Ручейковий ремень, два ролика, також новий, попискував, обслужили. Компресор, прижимна муфта нова, обслужили. Це фари, все рідне. Лобове скло, до речі, рідне, не міняне. Ну, такі для Астри, ну просто дзвоник такий. Туманочки, все світить, е, нові дворнички, такі всякі, вроді би, мелочовка, але все то коштує. І машина суха знизу, без підтікань, кому для роботи, з фаркопом. Довольно така. Рік чистий десятий, в брифі десятий, сертифікат зроблений. Лобове без сколів. Не знаю, економно, дивіться, працює рівненько, екологія вся на місці, не димить там, не пердить, все чітко. Сідайте і печете. Все, будь ласка.